Панове, всім привіт! Пора додати щось в колекцію оглядів по преміумній техніці. І сьогодні у нас на тому самому ж огляді буде Т сімдесят сім. Це американський преміумний важкий танк восьмого рівня. Ця машина зараз продається на базових наборах, там нічого немає особливого. В принципі, цей танк вже тепер не так рідко продається. Досить, досить часто його, так би мовити, викатують. Машина історично нічого не значить, це просто проект, навіть не реалізований в прототипах. Ну і, в принципі, багато техніки з нашої гри. Але що ж саме в цій грі, що ж він собою являє? Наскільки це актуальна машина, наскільки це комфортна машина, наскільки ця машина придатна для фарму, а це основна ціль преміумної машини, преміумної техніки. І наскільки ж актуальна під рандом, про це все ми сьогодні поговоримо, розберемося, так би мовити, по запчастинках. Перед тим попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і залишити коментар під відео. Буду вам дуже вдячний за активність. Ну і надіюся, що вам буде цікаво, адже це саме головне, що має бути у відео, щоб вам було комфортно і цікаво. Добре, давайте почнемо. Поговоримо ми по стандарту, хто бачив інші мої огляди, це з обладнання і польової модернізації. Обладнання. Насправді, ви маєте встановити тільки стабілізатор, а далі встановлюєте, що хочете. Ну, звичайно, труби, там, маскувальну сітку не треба, але можна міксувати, можна експериментувати, щоб знайти для себе оптимальний варіант. Доцільними будуть загартування, турбіна, причина цьому я трошки пізніше скажу. Можна, наприклад, там збільшити свою вогневу потужність, так би мовити, упоротися в неї до стабілізатора, додавши систему керування вогнем Т три, а також, наприклад, вентиляцію. Можна частково упоротися в вогневу потужність, наприклад, так як у мене. Стабілізатор, система керування вогнем, і я ще собі встановив загартування, щоб збільшити свою виживаємість. Тобто варіантів насправді багато і потрібно підбирати, напевне, скоріше під те, що конкретно вам буде підходити. Ну і в залежності, наскільки агресивно ви відігруєте в бою. Можна, в принципі, взагалі встановити, наприклад, якийсь базовий варіант для важкого танка. Стабілізатор, загартування і турбіну. Це буде дуже навіть непогано. Ну, тобто це потрібно, напевне, все-таки поекспериментувати. Добре. Польова модернізація. Слот ставите на свій розсуд, в залежності від типу обладнання, який вам потрібно. Е, якщо є турбіна, то на рухливість, на, на, в інших випадках на вогневу потужність. Це, думаю, зрозуміло. По парних модифікаціях тут нічого складного. Е, в принципі, досить стандартно, як і всіх інших відео для важкого танка. Тут все досить одно, е, односторонньо. Тут тільки на проходимість, тут прискорюємо наведення, тут на свій розсуд. Можна додати огляду на деяких картах, це може вирішити, ну або ж такий більш варіант на кожен день зменшення оглушення екіпажу. Можна взагалі не встановлювати нічого і не поріжити ні одну з своїх характеристик, теж буде доцільно. Далі, екіпаж. Екіпаж тут чотири, чотири члени екіпажу. По аналогії з прокачуваним танком Т п'ятдесят сім Heavy з гілки важких танків Америки. І перки, відповідно, будуть аналогічні, тому сміло можете пересаджувати екіпаж Т п'ятдесят сім Heavy, якщо ви качаєте, і буде дуже-дуже-дуже навіть актуально. Добре, друзі, давайте тепер по бронюванню. Не сама сильна сторона даної, даного апарату, ну, хоча трошки її все-таки тут є. Верхня деталь коливається, тут ми маємо десь сто вісімдесят, двісті, десь двісті, десь взагалі сто, двісті два. В краях, тут, де переходить вже в борта бронювання наше, взагалі до трьохсот міліметрів заходить. Трошки ближче, тут двісті вісімнадцять, десь, от навіть тут десь двісті сорок появляється ближче до башти. От. Що треба розуміти про цю броню? Її в загальному мало верхній деталі, але рандомність є. Тобто снаря... супротивник стріляє, наприклад, сюди, снаряд іде сюди, а тут вже двісті сорок. І, наприклад, однокласник може вас спокійно не пробити, чисто через те, що снаряд піде не в туди, куди він цілиться. А самі знаєте, як снаряди в нас літають. І яка кучність в грі, якщо, якщо сервер вам не, дов... не захоче допомогти попасти, то ви скільки не зводитеся, ви все одно не попадете. Отже, тому є певна рандомність. Ну, але в загальному, якщо, наприклад, стріляти чітко посередині, це буде сто дев'яносто — сто вісімдесят міліметрів, що небагато і досить легко пробивається. Нижня деталь. Тут теж є певна рандомність, ми маємо як двісті міліметрів, так, так і сто дев'яносто, тут десь є зони, де броні дуже багато, такі переходять в борта двісті п'ятдесят вісім, тут десь сто вісімдесят шість, сто дев'яносто нащупується. В загальному теж є рандомність. В більшості супротивників свого вищого рівня вас будуть пробивати, ну але теж рандомність певна є, і деколи, деколи, деколи можуть вас не пробити, хоча все-таки це досить рідко. Башта. Комірець. Тут броні немає практично всюди, сто тридцять, десь сто сорок, ну десь двісті, десь сто сімдесят, сто дев'яносто. Але більша частина комірця, тут, до речі, є зони з рикошетами, але це в самих-самих краях. В загальному теж зберігається рандомність, ну але досить слабке бронювання, в комірець цей танк пробити найпростіше.
Тепер сама башта. Те, що йде вже от вище. Е- біля гармати маємо сто п'ятдесят сто шістдесят, вже ближче до верху двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок може бути. Ну і переходить в рикошети до кришку. Тому залежить теж супротивник, як вистрілить. Якщо вистрілить, наприклад, сюди, снаряд полетить сюди, він вас може не пробити. В загальному броні не дуже багато в башті, ну але місцями вона попадається і теж все залежить від рандомності. Ви можете чисто випадково витанковувати дуже багато, але чисто випадково вас будуть пробивати і деструктором. Є люк на башті. Е- Ну, броні в ньому немає, але змісту про нього говорити теж немає, тому що туди практично не ціляться. Хіба, ну, якісь дуже обдаровані гравці. Тому е- в люк не стріляють просто-напросто. Борта в корпусі сімдесят шість міліметрові, досить тоненькі, але їх достатньо, щоб танкувати бортами. Виставивши грамотний кут, ви будете танкувати практично будь-якого супротивника. Єдине, що при цьому, коли ви будете виїжджати, то супротивник вам може просто вистрілити в башту і він вас проб'є. Так само може в корпус, там де переходить броня в борт, може теж туди вистрілити і теж проб'є. Ну, але хіба що якогось, скажімо так, не самого розумного гравця можна витанкувати, розвести на постріл. Добре, підсумовуючи броню. Броні в загальному немає, але є місцями е, такі, скажімо так, цифри, які при, при сприятливому, при сприятливому для вас, саме для вас, при сприятливому рандомі, супротивник може просто не летіти снаряд куди потрібно, і він вас не проб'є. Ось, якось так. Е, що ж, що у нас лишається, про що нам потрібно поговорити? Ну, рухливість, само собою. До речі, рухливість – це скоріше козир даного апарата. Ну і гармата. Адже нанесення дамагу – це наша основна, наше основне завдання. Що ж, давайте ми про це все поговоримо вже безпосередньо в бою. Будемо надіятися, рандом буде сприятливим і адекватний буде баланс, хоча надіятися це не, на, надіятися на таке це не саме розумне рішення. Особливо для досвідченого гравця. Сам дивуюся, чого я ще на це розраховую. Ой. Оверлорд проти дев'яток. Доведеться терпіти, скоріш всього. Добре. Що по рухливості? Максимальна швидкість вперед сорок вісім кілометрів в годину. Це без турбіни, просто базово. При тому досить достойна питома потужність в шістнадцять кінських сил на тонну, нормальна проходимість по ґрунтах. І танк вперед пере дуже класно. Практично як хороший середній танк. А зважаючи на те, які в нас є середні танки, з деякими навіть він може спокійно позмагатися.
І це класно. Це дуже круто. На позицію ми приїжджаємо одним з перших. Це супер. А встановивши турбіну, ви взагалі будете літати. Але є один нюанс. Це максимальна швидкість назад, яка складає тільки дванадцять кілометрів в годину в базі. Тільки дванадцять! Це просто треш. Це капут. Ну це, це дуже некомфортно. Чому я казав, що хочеться це і добре би було встановити турбіну на цей танк. Ну або ж терпіти дискомфорт. Щоб відкатитися, доводиться довертати цілим корпусом і тікати. Ну або ж дуже-дуже повільно відкатуватись. Це дискомфортно. Це сумно. Дуже погана швидкість назад. На превеликий жаль. Такий момент є. Добре. Давайте тепер поговоримо по гарматі. Тут вона є і плюсом, і одночасно мінусом даного, даного апарату. Так, тут ще М сто три приперся, фаза. Всі з ка ве ен, всі з броней в башті, із, із стабілізованими гарматами. Ну, противники для нас, очевидно, неприємні, тому ми лізти на них не будемо. Будемо чекати помилку від супротивника наразі. Агресувати не будемо. Ну, типова ситуація, всі наші топи поїхали на пляж. І, скоріш всього, що якщо супротивник здогадається, вони просто нас пропушать поверху і все. О, от про що я говорив, це вже починається. Мене зараз підпалять. Прекрасно. Схоже на те, що цей бій для мене швидко закінчиться. Треба видати. Ай-яй-яй-яй-яй. От що я й говорив. Бляха, закрив паразит. Довелося приймати, щоб видати той снаряд. Так, ну ми поки що живемо і фармимо асист. Тому що супротивника карають П Т САУ. Якщо не упориться фаза або Е сімдесят п'ять, то ще може навіть і постріляємо. Паскуда стоїть далі йому. Він нічого не хоче придумувати. Пограв. Добре. Добре, М сто три пограв. Так, тут лишається і С шість. Так, вони, скоріше, що вже відступили. Ми живемо. Та, ну врив був дуже жорсткий, але вони його не довершили.
Вони його не довершили, і це дуже їхня велика помилка. Тому що зараз вони можуть і програти. Оп. Та зараз, скоріше, що Скорпіон мене схоче вбити. Встигну? Ні, не встигну. Здається, ще один снаряд я йому пристроїв. Ну, для мене бій цей швидко, швидко закінчився. Вибачте, що так досить оперативно скінчилось, ну, але, як я казав, снаряд, танк взад просто не їде, не відступає. Розвертатися я теж би не встиг. Один з перших відлетів. Ну, але якщо залетів той снаряд, я не зрозумів, чи залетів, чи ні. Дамагу вроді би в нього, ХП в нього вроді би поменшало, але я вроді би не один тільки стріляв. Е, тому, якщо залетів, це дві тисячі нанесеного і майже півтори тисячі асисту. Завдяки не дуже вдалим діям супротивників. Хоча рахунок, до речі, сім шість, ми ще нічого навіть і не виграли. Ми ще можемо і програти. Добре, ну що ж, поки тут відбуваються події, е- ми можемо, ми можемо поговорити по, по гарматі. Ну і що, ви з пляжу вам виїхати дуже важко буде, друзі, бобри. Гаразд, по гарматі, як я казав, це і плюс, і мінус даного агрегату. По-перше, в нас сто двадцятиміліметровка з альфою в триста шістдесят міліметрів, триста шістдесят хп, перепрошую. Що, в принципі, нормально для восьмого рівня. Це комфортна альфа для восьмого рівня. Звичайно, чуючи, що сто двадцять міліметрів калібр, хотілося би чотириста, ну, але, допустимо, це зробили для балансу. Хоча, насправді, дали би йому чотириста альфи, глобально би танк не змінився, але став би чуть-чуточку кращим. Добре. Е- перезарядка. Перезарядка між снарядами. У нас їх три в барабані, дві секунди. Це круто, це дуже комфортно. Це мега швидка розрядка е- і, скажімо так, кайфова. Видавати барабан можна дуже швидко, а відповідно менше знаходитися в прострілі супротивника. Це класно. Я думаю, ви це розумієте. Але є перезарядка загалом барабану нашого. І тут тридцять шість секунд плюс-мінус від обладнання, в залежності, яке ви оберете. І це дуже багато, тому що Д П М у нас тисяча шістсот. Зрозуміло, що в барабанної техніки загальний Д П М зазвичай нижчий, йде, чим в циклічних танків. Це зрозуміло, тому що вони свій Д П М використовують в конкретний момент. А циклічний танк не завжди зможе використати ефективно свій Д П М. От. Тому, але все ж, це все одно дуже мало. Це дуже мало. І випадати з бою, коли ви розрядилися, випадати з бою на майже сорок секунд – це багато, це дуже довго. І це в певній мірі робить нас неактуальними. Тому що ми не можемо бути потріб... ефективними саме тоді, коли це потрібно. І це сумно. Я думаю, ви розумієте мене. Порівнюючи, наприклад, з Бізоном, от це наш, скажімо так, в певній мірі конкурент на своєму рівні, теж барабанна машина, в нього перезарядка цілого барабану не є швидша. Але там механізм дозаряджання. Вистріливши один снаряд, бізон, бізону не потрібно заряджати весь барабан. Він просто дозарядить один цей снаряд. А от що робити в ситуації, коли ви там, супротивник появився на секунду, ви в ньому, допустимо, дали дамаг, це ще добре, що якщо дали, і все, і у вас прострілі нікого немає. Е, вам доведеться або лишатися з двома снарядами, ну або ж йти на перезарядку глобального барабану. І це може підісрати в окремих ситуаціях, коли супротивник появиться, а ви на перезарядці. Ну, якби ще вона у вас була швидка, але вона у вас дуже довга. Так. До, до бою. Снаряд нам таки в Скорпіона зайшов, це все-таки наш був, ми йому забрали дамаг. двісті наніс і тисяча триста асисту. Зважаючи на обставини, непогано. <laughs> Те, як розвивався бій, коли в мене влетіли три машини, я думав, що це все кінець, але вони не додавили. І завдяки цьому я і, ну там ще Бізон прийняв на себе трошки. Ну і П Т САУ, які стоячи на базі, розвалили супротивника, який давив, який грав агресивно. Тобто, в загальному я швидко видавав барабан, ви самі бачили, того ж Скорпіона швидко видавав. Якщо вдається залітати кожному снаряду, то дамаг, в принципі, непогано наноситься. Ну, але от в ситуаціях, коли там один снаряд видали, і що робити далі, чи перезаряджатися, чи лишатися з двома. Ну, от, в такі моменти якраз відчувається недолік оцієї перезарядки. Добре, давайте, але давайте тепер по приємному. Розкид. В мене з польовою модернізацією і, по суті, іншого обладнання у мене нічого не впливає. нуль тридцять чотири вийшло для важкого танка. Це нормально, не особливо, не особливо добре, але якщо рандом вирішить, що ви маєте копати землю, ви будете копати землю із нуль двадцять п'ять розкиду. Зведення дві-дві секунди, якщо не помиляюся, в загальному цілком нормально, хоча при стрільбі з далекої дистанції між снарядами деколи може і не вистачати. Можемо не встигати звестися, враховуючи, що у нас дуже швидко перезарядка між снарядами. Чому я встановив систему керування вогнем Т три, щоб встигати зводитися між снарядами?
Так, ми в топі списку, але щось пізно прогрузилися і всі вже поїхали, а ми ще лише рух, ру, ру, рухаємося з бази. Тепер, бронепробиття. Бронепробиття. Базовий снаряд у нас йде підкаліберний, що не дуже добре, був би бронебійний, було би краще. Ну, але пробиває він двісті тридцять два міліметри і летить тисяча сто сорок три метри в секунду. Комфортно. І бронепробиття хороше, і швидкість польоту. Взагалі нема на що жалітися. Для восьмого рівня, ще й для важкого танка це цілком достатньо. Був би бронебійний, наприклад, там з двісті двадцять п'ять, було би краще. Ну, але і на це нема що жалітися. Цілком непогано. Хочеться видати барабан, але не отримати від усіх. Від одного я то не проти отримати, але не від усіх. Так, каточок в ангар. Ну, ви бачите, розрядка дуже швидка і розвалювати супротивника, підловивши на помилці, дуже легко. Але зараз йде стрільба, супротивники далі є, але я на перезарядці і нічого, на жаль, з тим зробити не можу. Ну, в принципі, це всіх барабанів таке стосується, ну, але ми таки дуже довго випадаємо з бою. Таки дуже довго. Так, там десь на центрі Т сто три катається, можна попробувати переїхати чи виїжджати на горку. Е- як діяти? На горці конкуренція буде шалена. Ну, може, об'їдемо. Напевно, все-таки об'їдемо. Хоча Т сто три, я дивлюся, вбивається. Вирішив здохнути. А ми можемо зараз поїхати Т тридцять чотири три. Посадити на, посадити на пляшку. Хоча нам дамагу з барабана не вистачить. А він ще й драпане, та? Та він, напевно, ще й драпане. Тут тоді пантерка може підставиться. Добре. Реалізуємо два барабани. Три з трьох. Кожен снаряд залітається. Супер. Ну, при моєму, наприклад, комплекті обладнання комфорт стрільби досить високий.
Так. Тепер, другий у нас преміумний снаряд — це кумулятив. І це фішка. Фішка нашого танчика. Тому що він має бронепробиття в двісті дев'яносто дев'ять міліметрів. Сказати, що це багато, то це нічого не сказати нічого. Це просто дофігіще багато. Хочу в нього ввалитися, але я не хочу, я його не, ви-, не заберу з барабану. І він мене поїде тоді вбивати. Ну, гаразд, рахунок такий, що можна дозволити собі. А, без дамагу. Ну, скоріше, що він буде на мене виїжджати. Це правильне рішення в загальному. З його сторони. Але воно йому не допоможе, тому що сюди вже летить бураска. І, скоріше, що його і збриє. Так, тут ще до нас приїхав Т С п'ятдесят чотири. У нас, до речі, на базі є непрохані гості. Треба їхати всаджувати їм барабан. Швидкість польоту кумулятива нашого преміумного вісімсот п'ятдесят метрів в секунду. Ну, це неприємно. Це, це факт. Некомфортно. Але, але це, з цим можна змиритися. І чисто теоретично для фану можна в-, просто зарядити повністю... Бляха. Десь я паскудник. Чисто зарядити повний боєкомплект кумулятивів, ну або більшу частину, ну і розвалювати, в принципі, практично будь-якого супротивника, і навіть десяті рівні ми можемо досить впевнено пробивати. Кумулятив дуже звірський, дуже крутий. Звичайно, про фарм в такій ситуації можна забути, ну але чисто десь пофанитися на таких кумулятивах, сам пробував, весело. Це, це очевидно. І що ми маємо в підсумку? Ми маємо рухливий барабанний тяж з, до речі, не сказав, з ка ве ен в мінус вісім. Це досить комфортно, дозволяє ефективно воювати на рельєфі. З швидкою розрядкою барабана, крутим бронепробиттям, досить високим комфортом стрільби, швидкою розрядкою, навіть присутнє якесь там бронювання, хоча порівнюючи з конкурентів, воно, напевне, найгірше буде. І, здавалось би, все, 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 все досить непогано. Ну, але є перезарядка цілого барабана, і вона І вона така собі, вона некомфортна. І це сильно, сильно обмежує ефективність і актуальність нашого, е, нашого апарату. Чому? Досить, по цій причині досить велика кількість гравців, досить велика кількість гравців не дуже люблять цей танк. Е, кому я можу це порадити, цей, цей агрегат? Е, я можу порадити гравцям, які люблять барабанну техніку. От особисто я люблю барабанні танчики, е, плюс, плюс до цього я люблю американську техніку в грі, досить приємні апарати. Ну і це, звичайно, чисто суб'єктивне, мені він зовнішнім виглядом, своїми формами досить приносить велике естетичне задоволення. Я люблю цей танк, відкатав на ньому один, на цьому танку одному з найбільше, я, вибачте, заплівся язик. На цьому танку я чи не найбільше відкатав боїв серед преміумної техніки. На фармі на ньому досить багато срібла. Е, поговорячи за фарм, до речі, наш апарат досить непоганий для фарму по причині досить е, високого бронепробиття базового снаряду. Ну і те, що все-таки основна фішка нашого танка – це нанесення дамагу в короткий термін. Навіть при гірших обставинах, не, не можучи реалізувати всі свої снаряди, все одно якийсь дамаг від півтори-дві тисячі ви все одно будете на ньому настрілювати. Просто в ситуаціях, коли треба тащити, ви можете, вам може не, не вистачити перезарядки. Але от настрілювати дамаг чисто для фарму цілком можна. Не найсильніша машина саме для фарму, але однозначно придатна і, і підходить, щоб фармити то срібло. І що... Кому я би не радив, якщо у вас немає терпіння. Все-таки машина, машина просить терпіння від гравця. Не стріляти куди попало. Тобто розуміти, коли видавати свій барабан. Зводитися перед першим пострілом. Знати бажано, куди, куди стріляти по супротивнику. Ну, от, ці всі, ці всі моменти треба враховувати. Відповідно від цього мусите й виходити при передумці, чи придбати цей танк, чи ні. Е, якщо любите барабанну техніку, готові терпіти от не дуже актуальний, я би сказав, не актуальний Д П М під наш рандом, то в цей танк вам може зайти, як зайшов мені свого часу. Але якщо, якщо ви того терпцю не маєте е, і не готові миритися з цим недоліком, е, також і, наприклад, новачкам я би не порадив цей танчик. Не вартує, не вартує воно того. Новачкам цей танк навряд чи зайде. Ну от і з того можете відштовхуватися.
Добре, підсумовуючи, що ми маємо? Маємо, в принципі, в загальному. Давайте вже так без треба, не треба. Е, просто сам, про сам танк. Досить комфортна машина, в якій в загальному добре все. Проблема тільки перезарядки. Можна, якщо б розробники зрізали, наприклад, йому бронепробиття е, трошки, що в базового, що в преміумного снарядів, але дали адекватну перезарядку, якісь там, як, наприклад, хоча б, як, наприклад, в Еміля двадцять сім двадцять вісім секунд, було би значно-значно веселіше. І, і жити цьому танку було би значно простіше в рандомі, при тому імбою він би все одно не став. Він би не став імбою, але він би був просто більш актуальним. Добре, що ж, друзі. Надіюся, вам було цікаво, комусь і повчально. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та й залишайте коментарі під відео. Що ж, всім па-па, грайте на хороших танках. Пока-пока.